Давайте будемо разом молитися про закінчення війни та про перемогу України в цьому році. Повторюйте цю молитву зі мною. Бог наш, Бог сиріт та вдів. Нехай закінчиться ця клята війна заради стогону і плачу дітей Божих, осиротілих і овдовілих у цьому геноциді. Молимося за Україну, щоб примножилася віра та прийшла перемога від Господа. Нехай буде зламане зло зброєю правди. Хай прийде помста Божа і покарання тим, хто чинить зле. А праведники нехай переможуть і зрадіють про спасіння Боже. Бог наш, той, хто втішає скорботних, нехай втішить смиренних і тих, хто надіється на нього. Виганяємо духів злоби піднебесних із України. Зупиняємо ім'ям Христа вершників апокаліпсису, брехню, війну, голод, смерть та пекло. Закликаємо та поклоняємося вершнику, ім'я котрого Слово Боже, одяг його обагрений кров'ю. Він цар над царями та Господь над панами, і воїнство небесне слідує за ним на конях білих. Нехай з'явиться слава та сила Христа Україні, нехай зруйнуються всі задуми на винищення нашого народу, нехай утвердиться воля Божа, щоб ніхто не загинув, але всі мали вічне життя. Хай виллється дух благодаті, сили та здорового глузду, а всяке прокляття та безумство будуть винищені силою згори. Нехай прийде просвіта істинної в Україну і закінчиться час вавилонської релігії та темряви. Всі задуми диявольські нехай будуть зруйновані ім'ям Ісуса Христа. Жодна зброя нехай не буде успішно спрямована проти народу України. Бог – сила наша та щит наш. Нехай буде благословенне і прославлене Його ім'я, Бог сиріт і вдів, батько для тих, хто сподівається на нього. Амінь.